Прогноз на матч Атлетіко Мадрид - Жирона. Всім привіт, друзі! Ви на каналі Лютий Ставкоман, я ділюся своїми прогнозами на футбол безкоштовно. І сьогодні я підготував просто пушку на матч Атлетіко Мадрид - Жирона. Я максимально впевнений в цьому матчі і зараз буду розповідати, чому саме я так впевнений в цій зустрічі і які варіанти я вважаю найкращими на цей матч. А ви обов'язково напишіть коментар зі своєю думкою під цим відео, також поставте лайк, це все допоможе підтримати мій YouTube канал, ну і підписуйтесь на YouTube, щоб не пропускати нових відео. Переходимо до розбору матчу. Перше, що варто зауважити, це те, що між собою команди грають досить результативно уже два сезони поспіль, особливо в попередньому сезоні були максимально результативні матчі, і команди обмінялися, увага, домашніми перемогами. Тобто Атлетіко Мадрид перемогли вдома і Жирона перемогла вдома. Причому матчі були з обміном голами та взагалі там на тотал більше 3,5. До цього сезон був з двома перемогами Атлетіко, і також були результативні матчі, переважно забивали Атлетіко, але саме Жирону потрібно відмічати в попередньому сезоні, де в неї був просто неймовірний склад. І тут увага, від якого залишилось всього декілька гравців. Так, трансферна робота в Жироні проводилась, але саме основні гравці з Жирони були продані. Клуб заробив, без питань, саме це потрібно було Жироні. І вони підписали декількох гравців, але це поки що виглядає значно слабше, аніж Жирона в попередньому сезоні. Нагадаю, в попередньому сезоні Жирона була максимально плюсова команда для нас з вами, для моїх підписників, особливо в телеграм-каналі я їх брав часто на ставку дня. Хто ще не підписаний на телеграм-канал, обов'язково зробіть це, тому що там я викладаю всі свої ставки абсолютно безкоштовно. Особливо хочу відмітити ставки дня, в яких просто чудова прохідність. Це все абсолютно безкоштовно в телеграм-каналі за посиланням в описі під цим відео. А також там відкритий чат з українським ком'юніті, де є ще багато впевнених ставок. Ви можете зайти і поділитися своїми ставками, можете поспілкуватися на рахунок ставок, можете порадитися чи можете просто подивитися на ставки інших людей. Також в телеграм-каналі присутні бонуси на перший депозит, це все допоможе вам максимально виграти на цих вихідних. Переходіть за посиланням в описі та переконайтесь самі, що телеграм-канал максимально корисний. Ну і оскільки Жирона стільки змін в цьому сезоні отримала, то я навіть здивований, що в першому матчі вони змогли зіграти на нічию проти Бетіса. Там, в принципі, ситуація по гострих моментах була більш-менш рівна, але Жирона додала в другому таймі, де вони й забили, а Бетіс якось в перших хвилин намагався нав'язати свою гру. Воротар Жирони показав чудову гру, багато сейвів здійснив, але я вважаю, що проти Атлетіко Мадрид, які неймовірно підсилились, які взяли Альвареса з Сіті, ну, у них атакувальний потенціал просто чудовий. І я вважаю, що тут варто очікувати на голи, оскільки Атлетіко Мадрид саме в домашніх матчах Переважає над Жироною, і зараз Жирона не в тому складі, що й в попередньому сезоні, то в першу чергу я б очікував на голи від Атлетіко Мадрид. Якщо подивитися на попередній матч Атлетіко Мадрид, вони грали проти Вільяреала. Там в першому таймі команди зіграли з рахунком 2-2. Досить швидкі обміни голами відбувались, причому Вільяреал забивали першими, після чого мадридці відігрувались і в другому таймі ще могли забивати що одні, що інші, але там просто реалізація була так собі. І на той матч, до речі, ми брали обмін голами, також обмін голами і тотал більше 2,5, всі наші ставки на ту зустріч зайшли. І я очікую, що і на цей матч всі наші ставки зайдуть. Перший мій варіант – це індивідуальний тотал Атлетіко Мадрид більше 1,5, зважаючи на те, що Жирона досить багато в цьому сезоні проти Бетіса вже дала пробивати по своїх воротах, давали атакувати супернику. І зважаючи на те, що в минулому сезоні Атлетіко при тому складі Жирони змогли забити 3 чи там 4 м'ячі, то і в цьому сезоні я очікую, що в домашньому матчі Атлетіко Мадрид заб'є два голи в ворота Жирони. Ну і наступний мій варіант – це просто перемога Атлетіко Мадрид, які в цьому сезоні неймовірно підсилились, які виглядають по складу сильніше за Жирону. Ну, не вірю в цьому сезоні я в Жирону, і насправді коефіцієнти на Жирону дають непогані, але по гравцях вони вже не потягнуть цей сезон. Це моя думка. Напишіть свою думку в коментарях, не забувайте про лайк, про підписку на Телеграм та на Ютуб. Всім дякую за перегляд, побачимось в нових корисних відео.